Нова модель навушників від бренду four you four you Capella. Це стильні та зручні безпровідні навушники для молоді і не тільки, виконані в новому дизайні, напівзакриті накладного типу. Представлені як в білому, так і в чорному кольорі з червоними елементами, виконані з якісного пластику, а також м'якого приємного матеріалу, як змінних амбушюр, так і пружинної пластини. Мають середні розміри як для цього форм-фактору, доволі легкі та зручні. На корпусі присутні кнопки керування музикою, гучністю та викликами і навіть викликом голосового помічника. Також присутній мікрофон для розмов, вхід три і п'ять міліметрів для провідного з'єднання і зручний стандарт ю ес бі сі для заряджання. Заряджається гаджет за дві години. Під'єднується просто, варто лише затиснути середню кнопку, дочекатись мигання індикаторів і під'єднати їх в смартфоні. Навушники підійдуть будь-кому, адже гнучко налаштовуються по розміру. Відстань роботи навушників від дев'яти до одинадцяти метрів, ємність акумулятору триста міліампер годин, з часом роботи до шести годин, імпеданс шістнадцять ом та частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц. Навушники дають звучання з акцентом на низькі частоти, при цьому також присутні і високі, тому ідеально підійдуть для прослуховування ритмічних треків, але не тільки. Навушники four you Capella захочеться брати з собою. Жодних шнурів, легкі, стильні і гарний настрій завжди з вами.